Мені дуже сподобалося цю книжку читати, я проковтнула її буквально за декілька днів, не могла відірватися. Було цікаво спостерігати і за розвитком детективного розслідування, і за напругою, яка виникала у персонажів під час цього походу, плюс неймовірна атмосфера. Я постійно згадувала якийсь досвід з того, що в мене бувало, або коли ми потрапляли в зону снігу, або коли ти знаходишся десь на масиві і тобі неймовірно страшно, ти не можеш ступити крок вперед, або коли ти просинаєшся у наметі, коли крапає дощ, і ти відчуваєш ось цей захищеність, комфорт певний, а потім вирушаєш знову-таки далі в подорож, коли ти голодний, коли тобі холодно, коли ти маєш робити всі свої потреби десь під деревом, а не в комфортних умовах <laughs> душу чи туалету. А це все дійсно дуже гарно занурює в атмосферу саме такого гірського переходу, наметового містечка, спілкування з друзями. Якщо ви таке любите, якщо ви маєте досвід походів, або якщо думаєте колись вирушити в похід і хочете відчути, як це може бути, то я думаю, цю книжку варто почитати, щоб хоч трошки доторкнутися до подібної атмосфери. Ну і, звичайно, трилерна складова була дуже цікавою. І до кінця автор нас веде певною лінією, але ніби в кінці кидає на роздоріжжя і не дає чіткої відповіді про те, що це було насправді. І ми маємо прийти до висновку, чи події ті, як нам подавала одна з героїнь, вони правдиві, чи, можливо, її версія дещо помилкова. Після того, як я дочитала цю історію, то полізла на Goodreads подивитись декілька відгуків, і там багато хто скаржився саме на таку обірвану кінцівку. Але мені це сподобалось. Бо я люблю насправді відкриті фінали, коли автор тобі не розжовує, чим все закінчилось, всі як всі жили довго і щасливо, а коли ти починаєш сумніватися, шукати нові рішення, можливо, з кимось обговорювати цю книжку. Тому я думаю, це доволі непоганий вибір для книжкових клубів. Тому придивіться до Сарека Ульфа Квенслера.